У нас є ще одна персона, яка спочатку заспокоювала нас своїм голосом, потім несла пропаганду, а потім почала, ну, в лапках, нісенітницю. Так? І тепер ця людина зазначає: хочеться цих істот придушити. З цими словами втрапив у скандал екс-радник Офісу президента Олексій Арестович. Народного депутата Івана Совсун вже написала на своїй сторінці в цей допис про пропаганду і про насилля до жінок. Фрагмент із закритих психологічних семінарів Арестовича виклали журналісти Яна Брензей та Ема Антонюк. Вони зазначили, що колишній посадовець пропагує сексизм та висловлює насильницькі думки. На курсах він називає жінок істотами та говорить про бажання задушити їх, а чоловіків спровокує і закликає до такої, знаєте, ідеології сповідування, що вони боги і ідоли. Сам Арестович після скандалу повідомив, що потім охочих на його семінари істотно зріс. Як ви поясните, знаєте, таке перетворення людини, якій ми спочатку всі довіряли, дослухались, розуміли, що це посередник між Офісом президента, який доносить до нас правду, а тепер ця людина, ну, не просто псує собі репутацію, а робить ось такі ганебні заклики?
Ну, давайте знову таки скажемо, далеко не всі довіряли, а в тих умовах, в яких була вся країна на той момент, скоріш за все, слухали і брали інформацію. Ті, хто має альтернативні джерела, їх навіть в перші місяці, в перші дні війни було достатньо джерел. Зараз їх, звісно, значно більше, і військові самі з нуля, з передової пишуть, є їх телеграм-канали. Але на той момент то для більшості, скажімо так, хто знаходився там достатньо далеко в тилу, Арестович дійсно був голосом, який давав певну інформацію. Але знов-таки, він, то, що називається, був на потокі інформації, і його максимально видавали в ефір, а сила на сьогоднішній день телебачення, це ми бачимо по тій самій Росії, це дійсно величезний ефект, він дає, особливо для народу, який заляканий. А давайте погодимось, в той момент, березень, квітень, у нас вся країна була дуже залякана, тому, звісно, інформація Арестовича лягала дуже чітко на ті уші, які її чекали. А як перетворився? На сьогоднішній день ми бачимо, він не просто у вільному якомусь плаванні, він збирає навколо себе, так само тестуючи певну аудиторію, для того, щоб він міг в подальшому бути або одним з лідерів якоїсь політичної партії певного напрямку, або для того, щоб бути, як то кажуть, тим ломом, лідером громадської думки, який буде впливати на ті чи інші інформаційні потоки, і його вброси так само будуть впливати достатньо сильно на політичні моменти на тих виборах, які відбудуться після завершення війни.